З ким ти одружишся або вийдеш заміж. Відео стосується і чоловіків, і жінок. Роблю для обох статей. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є актуальна інформація і про мій курс Таро. Так, подивимося, для кого ж цей розклад. Для людини, яка багато чого пережила в своєму житті, було багато неприємностей, але людина знайшла в собі сили сконцентруватися на позитиві і вийти в позитив, рухатися вже в правильному напрямку, не дивитися в минуле. Так, людина довго виходила з обмежень. Можливо, це якраз і стосується відносин. Людина готова до того, щоб все-таки тут кубків більше, щоб почати нові стосунки. Тривалий час виходила з обмежень, а дехто навіть час ще виходить з обмежень, ще не зовсім вийшов. Дивіться, хто хоче ж нових відносин, прибирай, відносин, стосунків, да, прибирайте ці обмеження. Вони ні до чого гарного не доведуть. Отже, з ким ти одружишся або за кого вийдеш заміж, давайте дивитись характеристики цієї людини. Так, були поставлені відносини, було поставлена крапка на колишніх відносинах. Людина дуже довго вкладалася в відносини, і от там була або зрада, щось дуже неприємне, можливо, там і друзів стосувалося, дуже неприємне почуття, і людина боїться починати нові відносини. Все ж таки острах є, хоча й бажання є, а острах є, людина, от шанси нещодавно, які давалися, людина не брала. Так, з ким ти одружишся, за кого вийдеш заміж? Угу. Так, дивися, цій людині, тут скоріше, як ставитиметься людина до тебе, цій людині буде цікаво, приємно, вона сповниться емоціями, вона горітиме бажанням розкрити твої якісь таємниці. От ти жінка-загадка для цієї людини, і буде і вкладатися буде, пере, буде долати бар'єри, які між вами знаходитимуться. Да? Це не битися, ні. Мається на увазі поступово, крок за кроком долати перешкоди для того, щоб досягнути необхідного рівня відносин. Ти людині дуже сподобаєшся, якраз це буде ваше знайомство, або ця людина вже бачила тебе, і якраз він буде От завершиться оцей етап, коли я ще не хочу, я боюся. От коли побачить тебе, ця людина вже про це не буде думати. Він загориться тобою, буде діяти, буде вкладатися. Ну, поки що не відносини, ви ще ж не знайомі, можливо. А так, поки що на те, щоб ви познайомились і почались у вас відносини. З ким ти одружишся, за кого вийдеш заміж. Так. Угу. Тут дивися, якщо ти дійсно хочеш цих стосунків, то у людини теж стоїть бар'єр. Багато ж заради було в його житті, і він настільки вибудував, він уже не помічає навіть. Цей бар'єр, як, як от заборчик стоїть, да, через який ніхто не може перейти, і він в опозиції завжди стоїть до тих, хто хоче знайти, зайти за його межі. Тобто певний час він буде до тебе приглядатися, душу нараспашку не відкриє, але тобі його посилають вищі сили. Вищі сили, ви повинні бути разом, ви повинні хоча б як мінімум познайомитися, почати відносини. Так, це вам буде як оновлення відносин. І якщо оновлення почуттів, як згадати, як почати, що таке почуття, почати жити, дихати на широко грудьми, да? Насолоджуватися життям, а там уже залежить все від вас. Да. Це вам дається шанс, великий шанс почати нові відносини, відкриті, щирі, в яких ви будете з часом, у вас тут закритостей теж багато, можливо, і у вас, а у нього так точно. То з часом ви відкриєтесь одне перед одним і будете навіть розуміти одне одного з півслова. У вас щось багато спільного буде, або з зовнішньості, можливо, прізвище у когось буде однакове навіть, або комусь запропонують одружитися, причому через місяць, два, три, і змінити прізвище. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.